Та-дам тарарам там та-дам тарарам. Доброго дня, друзі! Доброго дня! Вас вітає шостий випуск обідньої перерви. І сьогодні ми поспілкуємося з людиною, яка не виходить з дому без ящика горілки, з людиною, для якої не буває поганої погоди, з людиною, яка може годинами сидіти дуже тихо і нічого не говорити. Ні, це не бібліотекар, це рибак. Давайте з ним поспілкуємося. Добрий день! Добрий день, це обідня перерва.
Тихо! Тихо будь!
А чого тихо, що рибу злякаємо?
Та ні! Десь кум в кущах заснув, не знаю, де він храпе. Кум! Кум!
Слухайте, це передача «Обідня перерва», ми будемо тихенько. Традиційне питання, що ви любите їсти на обід? Я підозрюю рибу.
Тьфу. Та, рибу люблю, но не люблю її чистити. Та вона сама від того не в захваті. А, а як того почистив її, там є такі, знаєте, бебухи, так витягуєш. Трас, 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 і вся хата затраскана.
Слухайте, таке питання до вас. А ви знаєте, що зараз взагалі-то нерест і рибу не можна ловити?
Чуєш? То ми побожні люди, то знаємо. Як вони того на, там на дні труться, то я навіть не підглядую, ні, ти що? А як вони вже закінчили лежать курять, то я вже їх тяну тако на гачочок, га?
То ви так все розумієте, як відбувається в риби, а як то відбувається у вас, то діло в рибаків?
А, у рибаків таке є, що тако, кажеш їй тако, слухай, давай я свого карася тобі відро кину, ну, ну, донку в ополонку, ну, ну макуху понюхати, ти розумієш, розумієш?
Ага, ну а дивіться, якщо у вас нічого не виходить?
У мене не все виходить. Правда, треба робити радикальні методи. Глушити її весло. Правда, є проблема. Тоді тиждень їй дуже сильно голова болить.
Ага, слухайте, є такі рибаки, які використовують електровудочки, динаміт, сітки закидають, і ви так само тут дурню робите.
Що ти таке говориш? Ну що ти таке говориш? Та ми люди, ми по-божеськи, то взяли. Ну що, ну то, ну то спустили озеро, ну то два камази загнали та лопатами позакидали ту рибу, та й все. То ж жива істота, то.
А які от е, в рибаків є повір'я?
Слухай тако. Хе, є одне таке. Хренове, но є. Коли випливаєш на середину, на човні, з тещою, і кидаєш їй воду. А потім головне, щоб хтось був на березі, бо риба так скаче на той берег від неї, що капець.
Зрозуміло, дякуємо вам. Друзі, це обідня перерва. Цікаві персонажі в дивних локаціях. Зустрінемось. Все, зняли. Слухайте, все, зняли.
Добре, добре, все, клює, тихо, клює.
Шо, шо, шо?
А, злапав! Ось він! Ось він, карась моєї мрії! Карась здоровенний! А, карась!